Доброго вечора, моя люба церква, доброго вечора всі, хто дивляться мене. Давно <clears throat> не було мене з проповідями в ефірі. Трошки ми попоїздили, трошки я був прихворів, але дуже вдячний був за відео, що Валя мені скинула. Дуже радий був вас всіх побачити. Дуже вдячний Дімі, що він проводить ці служіння і що ви взагалі збираєтесь разом. Дуже радий вас бачити, дуже радий. Зараз я хочу записати проповідь «В'їзд Господа в Єрусалим», бо на днях ми їдемо з Давідом, у нас буде декілька служінь і для переселенців, і для військових, і для людей, які потерпіли там під окупацією. Тобто ми <clears throat> будемо в різних місцях, і саме свято Пасха пройде для нас в такій праці. Тобто ми будемо служити. Я хотів би записати в неділю це відео, але я боюся, що я не встигну, бо буду просто в дорозі. І тому я вирішив залити його на YouTube трошечки раніше, і ви зможете його передивитися, врешті-решт, коли захочете. Тому що католики святкували вже в'їзд в цю неділю, а православні будуть святкувати в наступну. Ну, тобто, в якийсь день ми будемо це святкувати, будемо це згадувати, і в якийсь день Господь якісь речі нам відкриє. Тому я зразу хочу перейти до текстів, які я буду використовувати. Я буду читати від Матвія, 21 розділ, з 1 по 13 вірш, повністю я буду читати. А коли вони наблизилися до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів за них, кажучи: «Ідіть у село, яке є перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та за нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіть сіонській доньці, ось до тебе їде цар твій, він покірливий. І всів на осла, на осля підяремного сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галилейського.
Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і повивертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм, написано: «Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників». Ну, ось така відома історія, що сталася в ті дні. Отже, майже 2000 років тому сталася ця подія. І ми сьогодні подивимося, що це за подія, що це за в'їзд, в'їзд кого, навіщо, і спробуємо розібратися. Ну і перш за все треба нам зрозуміти, що це пророча дія, це своєрідний такий перформанс, як кажуть сьогодні молоді, або вистава. Тобто пророки в Старому Заповіті, вони не просто вимовляли і промовляли якісь слова, а дуже часто вони робили якісь дії. То вони мали носити пояс, не знімаючи, потім піти його зарити, то готувати їжу на екскрементах, то іще робити якісь вистави. Тобто це додавало такої драматичної дії. Тобто вони робили пророчу дію, так звану. Тобто вони робили те, що сказав їм Господь. І от якби ця дія і значення цієї дії, що відбулася, цілком зрозуміло. Ісус цар. Він цар Ізраїлев. Він в'їжджає в Єрусалим. Але він не такий цар, як, наприклад, Юда Макавейський, який в'їхав до міста на військовому коні. І він не такий, як Соломон, який в'їхав на мулі. Тобто він цар, але він інший цар, він не такий цар. Я казав, що пригноблений тоді єврейський народ очікував царя і збавителя. Він чекав, що прийде цей Месія, визволитель, який приїде, переможе римлян і дасть їм свободу і незалежність. І ось приїжджає Ісус на віслюкові, і він як цар в'їжджає в Єрусалим, і люди радіють. Але що ж відбувається? Тобто, що це за цар? Ну і, скоріш за все, це саме цар, про якого пророкував Захарія, да? Матвій цитує: «Дуже радій, дочко Сіону, проповідуй, дочко Єрусалиму, ось твій цар приходить до тебе, він праведний, він спасає, він лагідний, сидячи на підіреному і молодому жереб'яті». Да? Ослі. І що це за цар, да? Що це за цар, перш за все, говорить Захарія? Це цар Праведний. В Єремії 23, з 5 вірша написано так. «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость. І цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний, а це його імення, яким його кликати будуть. Господь – праведність наша». Ісус праведний, Ісус – наша праведність. Ви знаєте, що сатана взагалі не мав нічого в Ісусі. Він у всьому його спокушав, але Ісус в усьому вистояв. Люди навпаки, люди грішні. І тому має прийти хтось праведний. Праведний, аби врятувати цей світ від гріха. Від якого гріха? Воно те, що можна пов'язати з праведністю, да? З несправедливістю. Гріх несправедливості, який сьогодні ми можемо, тоді могли спостерігати, спостерігаємо сьогодні, коли сильніший кривдить слабшого, коли суди не вирішують справи правильно, правдиво, да, нема правосуддя і того іншого, то ми шукаємо, намагаємося здобути справедливості. Нас дуже обурює несправедливість, і в народі Божому несправедливість обурює Господа, і він дуже часто докоряє, що вони пригноблюють і вдову, да, і всіх інших, тобто вони судять неправедно, вони дають хабарі. І ось приходить Ісус, це приходить цар праведний. І він не просто той, хто буде судити праведно, справедливо і правильно, і він буде так судити. Але він і є сама праведність, він є наша праведність. Його будуть назвати Господь праведність наша. Або я би сказав, Господь виправдання. Це наше виправдання. Він буде на суді нашим виправданням. Він єдиний, хто може це зробити, бо він цар і він цар праведний. Історія знає безліч царів, які робили, що тільки хотіли, і несправедливо, і неправедно. Ісус праведний цар. Далі пророк каже, що він спасаючий. Дуже цікаве місце в Івана, 11 розділ, 47 вірш і 50, по 50 буду читати. І зібралися первосвященники і фарисеї раду і говорили, що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі, хто повірять у нього, і прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: ви нічого не знаєте, хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув.
Він сам того не розуміючи, виголошує такі пророчі слова, щоб одна людина померла за народ, а не весь народ загинув. Дійсно, якщо Ісус не помре за всіх людей, то в людей нема ні надії і нема жодного шансу. Тільки Ісус може врятувати людей. Він може врятувати, тому що Він Син Божий. Ісус може рятувати через те, що Він став людиною, Він став як ми. Ісус може рятувати, бо Він праведний, да, ми казали. Через те, що Він любить людей. Ісус може рятувати через те, що Батько посилає Його. Його послав Батько це зробити. Ісус може рятувати через те, що Він прожив повноцінне людське життя. Він розуміє головну проблему людей, проблему гріха. Ісус може рятувати через те, що Він поніс наші гріхи. Він взяв наші гріхи і наші хвороби. Він може нас рятувати тому, що Він воскрес, воскрес для нашого виправдання. Він переміг диявола, переміг смерть. Ісус може рятувати через те, що Він піднявся на небеса і сьогодні Він заступається за нас. Ісус може рятувати людей. Лагідний. І ми розуміємо, чого цей цар названий лагідним. Ми бачимо Ісуса, який як ставиться до людей, Ісуса, який молиться, нехай буде воля Твоя. Він покірний, да? Кроткий російською. Він смиренний, він смиренно приймає страждання та смерть. Він йде на хрест і вмирає як ягня. І от тут ми розуміємо, це образ оцих жертв, які приносилися. І ми бачимо в жертві Ісуса Христа цю жертву цього ягня, якого приносили на жертовник. Він іде і він смиренно приймає те, що йому треба прийняти. Смерть, смерть за всіх людей. Але після цього відбуваються такі досить цікаві події. Ми бачимо, що Христос іде до храму і все там перевертає. І робить фактично такий революцію. Да? І це нам не дуже зрозуміло. Він же має все терпіти, він же кроткий, він смиренний, да? Але не зовсім це так. Іноді всі так розуміють, що і віруючий також має бути таким терпілом, все терпіти, і все йому на голову сідає, а він має просто терпіти і мовчати. І тут такі в нас непорозуміння, що він робить, що він виконує. І ми повинні розуміти, що він виконує волю Божу. І там, і там він виконує волю Божу. Він йде на смерть, покірно йде на смерть, бо він виконує волю Божу. І тут він приходить в храм, і він виконує волю Божу.
Потім Ісус увійшов в храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і повертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І ми тут бачимо, як виливається Божий гнів на те, що відбувається в його храмі, в що перетворили люди його храм, місце служіння. Він не задоволений цим, і він не збирається це терпіти. І він цитує Ісаї 56 розділ, він каже: адже мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Тобто, ви розумієте, що він говорить не всю цитату, але всі розуміють, звідки цей вірш, і всі розуміють, як цитата, да, це продовжується. Якщо я вам скажу там «Ой у лузі», а ви скажете «червона калина», да, похилилася. Тобто ви знаєте, про що я почав, про що ця пісня, так і євреї. Він починає цю цитацію, і вони розуміють, що він каже про дім Божий, який назветься домом молитви для всіх народів. А ви з нього робите печеру розбійників. Для всіх народів. Євреї привласнили собі Бога і служіння. Вони пишалися тим, що в них є цей храм. І вони вважали, що допоки в них храм, то Бог буде з ними. І ось чому Ісус приходить, і ось чого Він це так чинить, Він це все руйнує, Він ламає. І врешті-решт Він в 70-му році він зруйновує цей, Бог повністю руйнує храм, да, ви знаєте, що захоплюють Єрусалим і спалюють повністю цей храм. Тобто Бог хоче показати, що Він їх визначив як людей і місце для поклоніння для всіх народів, для людей, які понесуть звістку всім народам. А вони приватизували це. Вони забрали собі і вони пишалися цим. Ми ось які ми особливі. Не те, що ті такі, ті всі поганющі, вони мають вмерти, все, а ми гарні, ми класні, ми самі найкращі. Бог тільки нас любить і більше ні до кого їм нема діла. Але Бог ще тоді казав, для всіх народів. Або він казав тоді Авраамову, і матимуть в тобі благословіння усі племена земні, усі племена. І Господь очікує цього від євреїв, але євреї, на жаль, чинять все невірно. І ось приходить цар, приходить справжній цар. Ісус приходить і встановлює інше царство. Звісно, він не схожий на того царя, якого вони очікували. І з одного боку, безперечно, Ісус проголошується царем миру, да? Він має принести мир. Але люди розуміють мир в тому сенсі, що він має очолити повстання і розбити Рим. Але Ісус говорить про інше царство, і Він приносить інше царство. І Він, будучи царем Всесвіту, і царем Ізраїля в тому числі, Він приносить інше царство. І Його пришестя приносить інший мир. Він проганяє страх, він проганяє гріх, він проганяє смерть. Але для того, щоб це царство прийшло, Ісусу треба пройти певний шлях, і ще потрібно багато сил, і йому треба в'їхати в Єрусалим, в'їхати не на коні, без помпи, без війська, в'їхати в Єрусалим для того, аби померти. І місія Ісуса – це якби надприродне втручання Господа в смерть і воскресіння для того, аби було виливання Святого Духа. Він втручається в звичайний хід цього життя. Тобто він втручається в це для того, щоб принести спасіння і воскресіння. І насправді тільки в цьому царстві ми зможемо побачити ідеали, да? Праведність, мир, радість. І вони знаходяться тільки там, де є Боже царство, і де цей цар зійшов на трон, там, де він царює. І якщо він царює в наших серцях, то в наших серцях має бути праведність і мир, і радість у Святому Дусі, да, як каже Павло до Римлян. Але що хочеться сказати про це царство, іще декілька слів. Царювання Ісуса розділяє. Так, розділяє. Були ті, хто прийняли його з ентузіазмом, раділи, кричали «Осанна». Були інші, які кричали «Розіпни, віддайте його на смерть», і вони раділи. І це два різних світи, це різні люди. Да? Є, взагалі в цьому світі є світ, де править сатана, так? Де люди роблять, що каже їм князь темряви, а й люди, які приймають рішення і приймають Ісуса в своє серце і роблять його царем, да? В своєму серці, люди спасенні. І сама по собі нейтральна позиція взагалі вона відсутня. Тобто ми або з Ісусом в Царстві Божому, або з дияволом в царстві сатани. Тому це царство в певному розумінні воно розділяє. І Ісус каже, все, що дає мені батько, до мене прийде, і того, хто до мене прийде, я не буду виганяти геть. Але ті, хто відрекуться мене, да, від того і я відречусь. Ну і він каже, там, пам'ятаєте, цей Каяфа, що весь світ іде вже за ним, да?
Цар, за яким іде весь світ, цей цар, який заїжджає в Єрусалим на віслюкові, такий лагідний, смиренний, кроткий цар. Хто мог повірити, що за ним піде світ? Ці його 12 учнів, які були, один із них був зрадник, а один зрікся від нього, а інші були такі налякані, що розбіглися, один навіть і одежу свою втратив. Хто міг подумати, що саме це буде церква, яка насправді переможе імперії? І весь світ сьогодні рухається за ним. І я не знаю, чи можливо порахувати всіх послідователів Ісуса Христа, але це буде велика кількість, тобто це буде дуже багато людей, навіть якщо рахувати і номінальних, і всіх, бо ми не можемо зазирнути в серце. Але весь світ слідує за Христом. Сьогодні весь світ готується святкувати Пасху, святкувати Воскресіння Господа Ісуса Христа, без якого це було б неможливо. Неможливо встановлення цього царства і, головне, неможливе спасіння людства. Без смерті і Воскресіння Ісуса Христа це взагалі нічого неможливо. Ось чому ця подія така велична, така значуща, така важлива для нас. Фактично, це таке серце Євангелія, це головне в Євангелії. Ісус Христос помирає і воскресає за наші гріхи і задля нашого життя. І тому разом з всіми людьми, які сповідують Ісуса Христа як свого Господа, незалежно в якій церкві вони знаходяться, які вірять, що Христос помер на хресті за гріхи, приймають Його як свого власного Спасителя, які вірять, що вони омиті кров'ю Ісуса Христа від гріха. Давайте разом з ними прославимо Господа, прославимо нашого Спасителя. Боже, дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ. Ти ходив, Боже, Ти зціляв людей, Ти творив дива. Але Ти пішов в Єрусалим, Ти цар Всесвіту, пішов, аби вмирати. Вмирати за мене. Дякую Тобі, Ісусе. Дякую, що Ти пролив свою кров, аби я був спасений. Ти взяв мій гріх, аби я мав цю праведність, Твою праведність, бо Ти є моєю праведністю. Дякуємо Тобі, Господь, за спасіння, за Твою любов. Дякуємо, що Ти полюбив цей світ. Дякуємо Тобі, що Ти віддав свого Сина. Дякуємо Тобі, Отець. І нехай буде прославлено завжди Твоє ім'я. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую вам, що ви були разом зі мною.
Я дуже намагаюся зробити одну цікаву передачу, точніше таку серію коротких проповідей, поки що не буду анонсувати, бо не знаю, чи вийде, бо в нас дуже з погодою важко, йде сніг, постійні дощі, але я спробую щось вам зробити. Вийде чи не вийде, тому не знаю, поки що не буду казати, але дякую за вашу молитву, що ви за мене молитесь, молитесь за мою родину. Лена передає вам вітання, Ілона передає, Каріна, Катя, Давід, ми всі вітаємо вас, ми любимо вас, і нехай Господь береже вас, і нехай Господь благословляє. Амінь.